Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. Чернівецька область друга в Україні за кількістю звернень жінок до центру рекрутингу. Які посади обирають та де служать буковинки. Вільна Херсонщина та корупція в медіа. У Чернівцях відбувся спецпоказ фільму «Редакція» українського режисера Романа Бондарчука. двадцять тисяч доларів, аби втекти від війни за кордон. Ес бе у та Нацполіція затримали п'ятьох організаторів схем ухилення від мобілізації. Ділки за двадцять тисяч доларів робили фіктивні документи, аби ухилянти могли спокійно виїхати в іншу країну. Так у Києві затримали тренера з боксу і студента, які працевлаштовували ухилянтів на критично важливе підприємство. У Хмельницькому викрили екс-заступника військкомату, який продавав підроблені довідки про психічні розлади. А у Запоріжжі та на Прикарпатті затримали осіб, які за гроші оформлювали довідки про непридатність до служби та інвалідність. Усім зловмисникам загрожують до дев'яти років ув'язнення. Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. За проголосували двісті шістдесят народних обранців. Функції МСЕКів будуть покладені на експертні комісії, що формуватимуться в кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. І до новин з фронту. Російська армія окупувала Нову Іллінку на Курахівському напрямку Донецької області та просунулася ще у трьох населених пунктах. За даними аналітиків Deep State, ворог просунувся біля Дальнього, Антонівки, Пустинки та Торецьку. За останню добу на фронті відбулося сто тридцять бойових зіткнень. На Покровському та Курахівському напрямках росіяни п'ятдесят дев'ять разів атакували позиції сил оборони. Сьогодні, двадцятого листопада, на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Романа Жанського в останню дорогу провели в селі Витилівка Чернівецької громади. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Висока заробітна плата та бажання допомогти українській армії. Так пояснюють свої рішення жінки, які вступають до лав зе ес у. Чернівецька область на другому місці в Україні за кількістю звернень жінок до центру рекрутингу. Які посади обирають та де служать, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
До рекрутингового центру в Чернівцях звертаються жінки від двадцяти до шістдесяти років. Вони обирають переважно такі професії, як психолог, бухгалтер, діловод, кухар, юрист.
Не останнє місце грає фінансове питання. От в мене була жінка п'ятдесят сім років, вона каже, я усвідомлюю, що в цьому віці я Ну, багато де мене вже не беруть на роботу. І е, вона виявила бажання служити в військовій частині бухгалтером. Каже, я хороший бухгалтер, дуже добре знаю цю роботу.
Планують вступити до лав З С У і жінки, в яких нині воюють родичі. У рекрутинговому центрі вакансії для кандидатів підбирають за їх освітою та професійними навичками. Кандидаткам пропонують заробітні плати від двадцяти тисяч гривень і вище. Розмір залежить від військової частини, обов'язків та місця дислокації.
Дійсно, бувають різні випадки. У нас були випадки і, і є, і продовжуються насправді такі звернення, коли жінки обирають посади бойові, стрілецькі, зокрема снайперами ставали дівчата. По Львову у нас були такі приклади. А загалом популярність серед жінок
Чоловіків переважно цікавлять вакансії водіїв, прикордонників, працівників технічних спеціальностей та операторів Б П Л А. Сергію Калантаєвському двадцять один рік. На початку повномасштабного вторгнення приїхав за кордону до України. Вступив у тероборону, має технічну освіту, тому нині шукає роботу в З С У. Зацікавився вакансією оператор дронів.
Міг день і ніч грати, не спати, просто комп'ютер, PlayStation, от таке во все. І чув, що військові казали, що, що ці гравці, що вони дуже добре керують дронами, що дуже добре скидають. Не хочу бути в пеклі, хочу бути, щоб з мене була якась користь, щоб я туди пішов і не, щоб мене в перший день або в першу годину тупо вбили, або десь на міну наступив, мене розірвало, або ще щось. Ну, хотілося щось таке, щоб була користь, щоб мене, наприклад, навчили, але це все оправдувалося, щоб я е, бажано вернувся звідти живий е, і чимось допоміг. Можливо, вже би якось закінчувати цю війну.
До рекрутингового центру зверталися і діючі військовослужбовці.
Був випадок, прийшов військовослужбовець, який в С З Ч. Самовільно залишив частину, прийшов, він каже, да, я буквально тижня ще не було, як він її залишив частину. От що мені робити, мені... Я хочу служити, але не там. Ну, да, ми йому порекомендували, куди звернутися. Він поїхав, він задоволений, бо він поїхав на, в навчальний, в батальйон резерву.
За словами рекрутерів, у Збройних силах України потрібні різні фахівці.
– це водії, Б П Л А розвідка, Б П Л А напрямок загалом популярний дуже зараз. Це командирські штабні посади для людей, які мають відповідну підготовку, фах, медики, так само популярні. Також не на останньому місці у нас забезпечення, тобто це діловоди, кухарі, логістика, технічні посади, механіки, техніки, електрики. Ну і не в останню чергу, насправді, і бойові також. Тобто це будуть різні будь-які стрілецькі посади, кулеметники, гранатометники, Снайпери, зенітники, артилерісти, номери обслуги, навідники і так далі. Ця вся система на сьогодні дає від двадцяти до тридцяти відсотків від загальної кількості людей, які одягають форму щомісяця, це є добровольці.
Загалом за майже три місяці до рекрутингового центру в Чернівцях звернулися понад триста п'ятдесят людей. шістдесят вісім знайшли роботу в Збройних силах України. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Чернівецькій області викрили схему з виготовлення та продажу фальсифікованого пального, яка працювала відразу у трьох областях. Зловмисники не просто продавали неякісний бензин, а створювали так звану хімію. Змішували газовий конденсат із бензином, додавали загадкові присадки для підвищення вибухової дії і видавали цей коктейль за якісний продукт. Таке пальне продавали на заправках Чернівецької, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Детективи БЕБ вийшли на слід. Під час обшуків вилучили сто сорок тонн контрафакту, транспорт, фальшиву документацію, техніку та чорнові записи. Бізнес зупинили, а слідство триває. Традиційно в листопаді українські студенти відзначають свій день. У Чернівцях двадцять п'ять молодих людей з різних закладів освіти отримали відзнаки за досягнення у навчанні, громадську діяльність та волонтерство. У кіноконцертній залі Чернівці студенти продемонстрували історичний перформанс. Учасник, який набрав на заході найбільше глядацьких симпатій, отримав «Оскар». На нагородженні побувала і знімальна група Сі чотири.
Андрій Штефанчук два роки брав участь у бойових діях. Після отримання поранення демобілізувався. Нині студент шостого курсу Ч Н У. Паралельно викладає предмет захист України та тактичну медицину. За свої досягнення отримав нагороду.
На жаль, зараз дуже важкий час і не повністю встигаєш насолодитись студентським життям. Стараюся більше займатися волонтерською діяльністю, більше донатити та проводити різних заходів для того, щоб наші студенти могли зберегти своє життя. Ми проводимо заходи з тактичної медицини.
Студентка другого курсу Чернівецького медичного фахового коледжу Софія Марчук з початку повномасштабного вторгнення активно волонтерить, тож без нагород не залишилася і вона.
Я дуже багато волонтерю, я займаюся допомогою в коледжі, я е, є учасником багато заходів коледжних, допомагаю студраді, бо я є її помічником. Наш коледж збирає дітей. Ми йдемо, були в мрії, Дім мрій, е, допомагали діткам.
Софія Марчук отримала символічну нагороду «Оскар» як приз глядацьких симпатій.
Його можна поставити на поличку, кажуть, дуже зручно двері підпирати. От, вітаємо!
Загалом на заході відзначили двадцять п'ять студентів з різних вищих навчальних закладів міста.
Сьогоднішня молодь є, є активною, вона є небайдужою. У нас є е, парламент, е, ми часто збираємося з молоддю. Якщо ви знаєте, у нас теж вже це, це декілька років відбувається ста, стажування в, мі- в міській раді, то, то це кожна молодь, яка навчається В наших вузах, вона має право прийти в міську раду, простажуватися. Звичайно, вони більше дізнаються за ті процеси, які відбуваються в міській раді, і, звичайно, вони мають можливість, ну, вплинути, тобто, ну, дати якісь ідеї там креативні і можуть ще вплинути, втілити їх в життя. І, до речі, дуже багато їх за, за, залишається вже на роботі по, по закінченню навчання і стажування.
Студенти не лише отримували нагороди, а й підготували для присутніх історичний перформанс.
Для нас було дуже важливо, ми побачили цю виставку, яка відбувається тут в кінотеатрі Чернівці. Ми надихнулися історичними постатями і запропонували студентам, адже у нас дуже багато історичних постатей відомих і в культурі, і в мистецтві, і в історії. І студенти обрали собі образи, і я дуже вдячна всім, хто долучився.
Зате змогла виплекати християнські цінності у своєму онукові Володимирі Великому. Запровадженню християнства стало невдовзі важливою запорукою розвитку держави.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Вільна Херсонщина, фейки та корупція в медіа. Новий фільм українського режисера Романа Бондарчука виходить в національний прокат. Світова прем'єра стрічки «Редакція» пройшла на сімдесят четвертому Берлінському міжнародному кінофестивалі, де зібрала позитивні відгуки від критиків. Фільм знімали незадовго до повномасштабного вторгнення на Херсонщині, зокрема в нині окупованих Олешківських пісках. Напередодні виходу фільму в український прокат команда вирушила туром різними містами, спецпоказом та дискусіями про локальні медіа завітали й до Чернівців.
Ми зняли підпалювачів лісу. Після того Михайло Петрович пропав. Тільки в поліцію.
Фільм «Редакція» знімали на Херсонщині до початку повномасштабного вторгнення. В ньому йдеться про науковця Юру, який стає свідком навмисного підпалу лісу. Аби розповісти правду, він починає працювати в редакції місцевої газети. Там дізнається про фейкові новини та корупційні схеми у журналістиці.
Це була історія, які ми там знайшли, і заголовки, які використані в фільмі, вони справжні, і херсонські журналісти навіть згадують авторів і впізнають ці заголовки, і згадують більше заголовків. Тому, ну, для нас це було смішно, коли знімалося, звичайно, коли сталося повномасштабне вторгнення і вже на майже третій рік війни, деякі речі відчуваються серйознішими, важчими, відповідальнішими, але від того не менш важливими.
Зйомки фільму тривали до пізньої осені дві тисячі двадцять першого року. Команда не встигла зняти епілог через погодні умови. Дозняти планували навесні двадцять другого, та реалізувати задумане не вдалося через повномасштабне вторгнення Росії.
Ми зустріли повномасштабне вторгнення в монтажній кімнаті. Ми, він уже був змонтований десь відсотків на шістдесят.
І е, ми планували його значно швидше, звичайно, закінчувати. Але коли ми прокинулись від вибухів у Києві, звичайно, ми почали рятувати матеріал, дізнаватись, де наші рідні, намагалися зрозуміти, як, як можна взяти участь, і е, про фільм думати перестали. Ми тільки вивезли матеріали, передали німецьким копродюсерам, щоб вони тут просто не, не були знищені.
Режисер монтажу редакції Віктор Онисько пішов добровольцем у Зе Ес У, брав участь у визволенні Херсону. Загинув у грудні дві тисячі двадцять другого року в бою під Соледаром. Пам'ять про нього команда таки вирішила дозняти фільм і присвятити його герою.
Загинув Василь Кухарський, актор, який зняв, зіграв бджоляра, теж був важко поранений і загинув невдовзі після поранення. І ми повернулись, почали шукати іноземних копродюсерів, які б допомогли закінчити, бо ми не могли знімати на Херсонщині. І взагалі в Україні знімати тоді повнометражне ігрове кіно було дуже ризиковано. Тому ми знайшли можливість це зробити в Словаччині. Шукали там шматочок степу, схожий на херсонський. Але, як не дивно, повертатись до цих кадрів і до цілого Херсона, і до Олешківських пісків, які ще такі красиві до бойових дій, було дуже, дуже приємно, як не дивно, це все бачити, що це є, що це закарбовано.
Після перегляду стрічки глядачі поділилися своїми враженнями.
Вирішила прийти на цей фільм, бо дуже цікава тема, така тема, на яку, мені здається, у нас фільмів ще не було. Тема дуже важлива, дуже актуальна, тому вирішила прийти. І загалом е, враження неоднозначні, але я вважаю, що фільм потрібно, щоб дивилось якомога більше глядачів, бо, знову повторюсь, важлива тема, на яку треба, про яку треба говорити. Тому раджу всім цей фільм. Я думаю, все ж таки, найперше, це, що для мене було важливо, це саме оця лінія з ем, об'єктивністю та необ'єктивністю медіа. Оце, мені здається, на жаль, для нашої, для всіх країн дуже-дуже-дуже актуально.
Це дуже цікаво було переглянути фільм про свою професію. Я думаю, що студенти, які поступали на журналістику, вже були підготовлені до цього. Тобто всі студенти журналістики знають, з чим вони можуть стикнутися в своїй професії. І вони знають, що є багато корупції в цій професії, є багато під...
підкуплених видань. Я не розчарувалася, бо я знаю іншу сторони, сторону цієї, цієї професії і знаю, що може бути зовсім по-іншому. І просто головне знати, що це є, і йти до цієї правди, а не вестися на цю продажну журналістику.
Мені здається, це дуже, дуже серйозна велика робота режисера, заслуговує дуже великої поваги. А, погоджуюсь з тим, що сказала ведуча на початку, що це не стосується якоїсь окремої місцевості або якоїсь окремої газети, що це з одного боку нагадує якусь ситуацію з дев'яностих, а з іншого, я думаю, що це дуже, можливо, схоже на те, що відбувається зараз, і не обов'язково в якихось маленьких містах.
І насправді фільм мене здивував, тому що дуже багато е, сцен, про які варто подумати, задуматись. Е, якщо дивитися і не думати про це, то е, здається, що вони не зв'язані між собою. Але я думаю, що насправді сенс набагато глибший, ніж ми бачимо з першого разу.
У кожному місті після перегляду фільму команда спільно із місцевими журналістами обговорюють, як змінилися локальні медіа з початком російської агресії. В український прокат редакція вийде двадцять восьмого листопада. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири. Такими були новини середи двадцятого листопада. Більше інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.